У Брюсселі кілька місяців працює Вінницьке представництво в Комітеті регіонів. Про можливості для місцевого бізнесу та представлення на європейському ринку товарів «Made in Вінниця» говорив міський голова Сергій Моргунов з міжнародними партнерами. Допомагатимуть у цьому представники бізнес-хабу, який об'єднує вже 140 українських асоціацій.
У нас є головною метою інтеграція українських бізнесів в європейський ринок та відкриття різних дверей на різних рівнях, і на бізнес-рівні, і на політичному рівні для українських підприємців. А чому? Бо Україна зараз відбудовується, в тому числі бізнесами на дуже високому рівні, да, ці процеси відбуваються, і наша економіка потребує підтримки.
Бізнес-хаб допомагатиме українським підприємцям масштабувати їхню справу за кордоном.
Я переконаний, що це повинна бути дорога і двохстороння, тобто український бізнес в Європі і європейський бізнес в Україні. І в нас теж є достатньо високий потенціал і в частині розвитку індустріальних парків, в частині розвитку браунфілдів, і в частині публічних інвестицій, я маю на увазі по напрямкам критичної інфраструктури.
У місцевої влади є розуміння, як бізнес може розвиватись та інтегруватися. Якщо є пропозиція, буде і попит, впевнена представниця бізнес-хабу Леся Березовець.
Дуже давно не було такої приємної зустрічі і правильних питань, які сьогодні ми почули, і пропозиції найголовніше, тому що питання задають багато, а пропозицій дуже мало. Є абсолютне розуміння, що потрібно місту. Є реальне розуміння, як потрібно працювати з Європейським Союзом. Були запити щодо, можливо, прискорення певних кроків, проєктів.
З бельгійськими дипломатами з регіону Фландрія обговорили перспективи нашого міста і регіону для фламандських компаній-інвесторів.
I think cooperation between regions starts with exchange of information.
З початком війни інвестори зрозуміло, що знизили свій інтерес до розвитку бізнесу в Україні.
You get information about Flanders, we get the information about the Vinnytsia region.
Та зараз ми бачимо зростання, тому що доступне страхування для ведення бізнесу.
And I think that's the basis of exploring, first of all, bringing companies into contact with each other, but also to see if there can be a regional cooperation.
А ще Україна є потенційним членом до вступу в Євросоюз, і це означає збільшення зацікавленості в інвестиціях.
Про партнерство та налагодження побратимських відносин говорили вінничани з представником шотландського дому у Брюсселі Мартіном Джонсоном. Вже є успішна співпраця з Мюнстером, Нансі, Панівежесом, Кельце та Вентспілсом.
Наша політика така, що ці відносини повинні бути двосторонні. І вони повинні будуватися на горизонтальних зв'язках в різних сферах: інфраструктура, освіта, охорона здоров'я, культура. І вже є такі практики по Україні, що ті чи інші країни, чи великі потужні регіони напряму працюють з українськими містами і регіонами.
Можливості Вінницької громади зацікавили шотландців.
What I will do is I will write back to you, maybe it's to you, Victoria.
Після нашої зустрічі матиму розмову з колегами з малих асоціацій міст, а також поговорю із нашим міністром.
After this meeting, I will speak with my colleagues in the Convention of Scottish Local Authorities, and I will come back, and also my ministers, and I'll come back and set out some thoughts in writing.
Передам йому інформацію про Вінницю, про ваш потенціал, щоб ми в цілому могли побачити, що можемо зробити для допомоги, підтримки регіону і подальшої співпраці.
Нові партнерські зв'язки – це можливість для Вінниці тримати позиції лідерства і долучитись до європейської бізнес-спільноти. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.